Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео у нас буде розпаковка товарів з інтернет-магазину Temu. Давайте починати. Я замовила дещо дуже цікавеньке, хочу з вами поділитися. Перше, що потрапляє на екран, це ось такий портативний пилосос для прибирання в машині. Давно хотіла придбати собі таку річ, і ось нарешті обрала. Справа в тім, що відгуки дуже різняться, хтось віддає перевагу пилососам, які підключаються від прикурювача, хтось там, ну, інші якісь варіанти. Коротше, я собі обрала акумуляторний пилосос з насадками. Давайте подивимося на комплектацію. Відразу бачимо ось таку книжечку з, ну, інструкцією, да, на різних мовах. Українську не бачу, звісно, англійську бачу, це вже, це вже добре. Що ми тут бачимо? Ну, от певні специфікації вже можете бачити. Тут вбудована літієва батарея ємністю дві тисячі міліампер годин. Я думаю, що цього вистачить на хвилин п'ятнадцять-двадцять безперервної роботи цього пилососика. І е, час заряджання е, пристрою це чотири години, що, в принципі, норм. Напевно, ну от буду його використовувати, можливо, і в побуті, е, тим паче, що ось ці фільтри, вони продаються на Temu і без проблем їх можна буде купувати. І навіть, бачите, можна за ними доглядати, їх промивати, висушувати на сонечку, і вони багаторазового використання. Так, також в комплектації йдуть всілякі насадки, ми зараз їх побачимо. До речі, перша це ось такий патрубок, подовжувач, гнучкий. Далі поїхали безпосередньо сам пилосос. Він ось такий, зелененького кольору. Все дуже добре запаковано. До речі, сама назва цього бренду, виробник позначений тут на коробочці, можна на Temu з легкістю знайти. Тут у нас кнопка блокована. Зараз ми це все діло приберемо для того, щоб подивитися, чи заряджений зараз акумулятор. Так, відлепила я ту наліпку майже без залишків вона злізла. Кнопка On-Off, Push, це з'ємна частина, я так розумію. Бачимо там он фільтр. Попереду Тут, бачите, таке гніздо з мембраною для, ну, власне, видування і задування. Ну, напевно, тільки на засмоктування воно працює. Також бачимо ось таке маркування. Давайте наближу. Назва моделі, усі показники, там потужність і так далі. Зроблено в Китаї. І ще певні є маркування про довкілля. Ось. Давайте ще подивимося, що в коробці залишилося. Бачу шнур для заряджання, роз'єм Type-C. Не досить, не, не дуже такий довгий, я б сказала, але думаю, що цього буде достатньо. І далі рандомно бачимо ось ці всі насадки. Є ось така тоненька для важкодоступних місць, хоча, хоча я не вважаю, що вона прямо для важкодоступних місць. Може, є ще якась тоньша. Ось така насадочка. Де тут вперед? А, напевно, ось цим. І ось така для чищення сидінь, напевно, вона ось так встромляється. Ага, да, саме так це і працює. Давайте спробуємо ввімкнути. Подивимося, як це гуде. Я не відчуваю, щоб там прямо всмоктувалося воно, але, напевно, для цієї насадки такого всмоктування не буде. Давайте на ось цю спробуємо. О! Отут вже набагато краще. Але ми з вами, звісно, це все ще протестуємо, в, як то кажуть, в умовах, <laughs> наближених до реальних. У мене якраз зараз засмітилася автівка моя, машина, і ми там поприбираємо, подивимося, як ця штука відпрацює вже на сидіннях і на килимках. В цілому, на перший погляд, я задоволена, заплатила я шістнадцять доларів за цей пилососик.
Також для догляду за автівкою придбала ось такий набір, який складається з ось такого полірувальщика, зафольгований і рідкувата якась тут консистенція, чи що така медоподібна пляшка, о, вона напівпорожня. Тут, ну, вона не повна, принаймні, і навіть не до половини. Цікаво. Ну, я знаю, що таке інколи практикують, тобто вміст рідини повинен бути меншим, аніж розмір баночки, тому що це рідина, яка може збільшуватися в об'ємі, тому, щоб не було протікання або якихось вибухів несподіваних, використовують більшу ємність. Ну, тут заявлено п'ятдесят мілілітрів, може воно так і є. Також губка йде в комплекті. Будемо пробувати з вами також, як все це буде виглядати. Це штука, яка використовується для натирання пластикових складників в салоні вашого автомобіля і для штучної шкіри також підходить. Тобто повинно бути дуже так поліровано, блискуче, доглянуто і гарно. В минулих своїх розпаковках я показувала вам атомайзери, які я замовляла на Temu, але, як з'ясувалося, у них відсутні а, така дірочка для того, щоб набирати парфум з флакону. Тому мені прийшлось придбати ось такий шприц для переливання парфуму з великого флакону в малий, в атомайзер. Ось так він виглядає, як звичайний, я так розумію, шприц і з відповідною такою насадкою. Буду пробувати, сподіваюся, що це спрацює, і я зможу переливати свої парфуми з великого формату в тревел формати. Але також я придбала і, на мій погляд, найбільш оптимальний атомайзер, який має дірочку, про яку я вже казала, і з цим, з цими атомайзерами клопоту у вас не буде. Ось ця дірочка на дні, ви насаджуєте цю цей атомайзер на ваш пульвік і накачуєте, скільки вам потрібно. Місткість цього атомайзеру п'ять мілілітрів. Представлені на сторінці товару в різних кольорах і, відповідно від кольору, варіюється ціна. Я брала самий дешевий. В минулій розпаковці я вам показувала ось такий брелок. Така цікава, на мій погляд, річ, дуже натуралістично виглядає. Ця черешенька чи вишенька. Дуже мені сподобався цей брелок, хоча він тут прийшов, бачите, з браком, я вже бачу. Надщерблений ось тут він, на жаль. Трошки пошкарябаний якийсь, ну, що сказати. Це я змінила, до речі, продавця. Я купувала не у того продавця, де минулий раз купувала, а вирішила трошки дешевше там пошукала і знайшла. Так от, коли я повісила на сумку цей чудовий, красивий <laughs> брелок, то у мене його вкрали на, на наступний же день. Я вже не бачила, щоб він висів на сумці. У мене, ну, на жаль, таке буває. Коротше, вирішила придбати собі ще один і далі прослідкую, хто б це міг бути, хто це в мене підтирює речі. Ну, у мене є підозри, звісно, але, власне, річ не про це, а про те, що брелок дійсно класний, привертає увагу і от таким чином все може обернутися з ним. Але все одно вам раджу, він коштує трошки менше одного долару. Дуже симпатично виглядає, натуралістично. Ще один товар, який хочу розпакувати з вами, це ось така тарілочка, така лодочка, човник для зберігання речей в ньому. Він зроблений чи то з пластику, чи то з якогось такого матеріалу цікавого. Трошки, бачите, він якийсь, чи це від пилу, чи, ну, нібито все нормально з ним. А, з матеріалу з такого цікавого пластик, меламін написано, до речі, стовідсотковий меламін. Ну, я так розумію, що цей, цей матеріал навіть може бути використаний в харчових цілях, ну, чого я, звісно, робити не буду, але я планую зберігати свої прикраси на цій тарілочці. Вони є в різних розмірах, можна собі вибрати більшу, я вибрала меншу. Ось так вона може бути в такому східному стилі виглядає.
Наступний товар, який ми з вами розпакуємо, це ось така е, гарнітура, це мікрофон для мого нового смартфону, який я собі придбала, з роз'ємом Type-C. В розпаковці про свій смартфон я казала, що тепер сучасні смартфони не мають роз'єму джек три з половиною міліметри, тобто кругленький такий штекер має бути. І замість нього ми змушені тепер міняти гарнітуру на ту, що оснащена роз'ємом Type-C. Сподіваюся, що цей мікрофон буде гарно працювати. Я люблю посилювати свої відео мікрофонним звуком, тому що це позбавляє від сторонніх якихось потрапляння сторонніх звуків в кадр і робить ваш голос більш виразним. Ну і для ей ес ем ар відео також це дуже підходить. <laughs> Тому ось так буду експериментувати, буду пробувати. Ще нічого не можу сказати про цю річ. Але всі посилання залишу в інфобоксі. Також для чищення важкодоступних місць мені приглянулася ось така щіточка. А, а саме мені вона потрібна для чищення кахлів у ванній кімнаті на, в кутках, коротше кажучи, там, де у нас є скупчення бруду, інколи і пліснява. От такою щіточкою я буду це все чистити, видаляти. Мені кажеться, що вона якраз дуже доречна і ефективна. Набита плотненько, не повинна вона швидко вийти з ладу. Зроблена дуже добре, майже не гнеться. Нормальна ручка, нічого не гуляє, не відривається. Тому в цілому можу рекомендувати. Вони, до речі, продаються інколи і в комплектах по декілька штук, дві, п'ять, десять і так далі. В цілому справляє гарне враження. В своєму минулому відео з розпаковкою я вам показувала ось такий нехитрий девайс для прочищення зливних труб, для пробивання засорів, і я вам писала, що ця штука не дуже мені сподобалася, тому що вона заходить, то може і більш-менш нормально, але коли будете діставати її, вона чіпляється ось цими своїми гачками за, за все підряд. Коротше, було важко це все дістати. А натомість я замовила ось таку вже <laughs> тепер штуку. Це такий гнучкий йоршик, ну, по типу таких, як ми використовуємо, ну, в радянські часи, принаймні, використовували для миття пляшок і так далі. Коротше, ось так це виглядає. Я думаю, що з цим буде набагато простіше впоратися. Коштує це зовсім недорого і буду перевіряти, тестувати, наскільки ефективною виявиться саме ця штука. І останнє, що хочу вам показати, можливо, це буде не так цікаво, але я замовила каподастр для гітари. Вони дуже дешево коштують на Temu, і я вибирала за відгуками. Який каподастр набрав більшу кількість схвальних відгуків, такий, такий я і вибрала. Це, власне, така штучка, яка затискає гриф у відповідному місці, і можна грати на пружині. Досить міцно він повинен притискати, хоча чи влізе сюди гриф, ну, напевно, повинен влізти. По ідеї, все це повинно бути добре. Прорезинений, прогумлений тут і тугенький. Це добре. А як я вже зауважила, друзі, всі посилання на товари я залишаю в інфобоксі. Проходьте, дивіться, вибирайте і залишайте свої коментарі. Буду рада спілкуванню з вами. Сподіваюся, що була корисною для вас. Ну, а я на цьому закінчую. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео. Всіх обіймаю. Всім пока-пока.